Тривожна середа у Криму. Півострів б'є рекорди із регулярності бавовни. Вже третій день поспіль там повідомляють про вибухи. Цього ранку гримуло одразу у трьох локаціях. Окупанти навіть підняли у небо авіацію. Що за переполох, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Місцеві телеграм-канали пишуть про вибухи у Красноперекопську. Це місто на півночі неправомірно анексованого Кримського півострова. Локальні пабліки із посиланням на дані очевидців інформують: в небі кружляють гелікоптери та літаки окупантів. Літальні апарати навіть потрапили на відео, однак про подробиці їхнього переміщення нічого не відомо. Разом із тим, тривожно також у Севастополі. Місцеві жителі хвилюються, бо чують незрозумілі вибухи. Що за хлопки? Такі от обурення людей передає канал ЧП «Севастополь». А як пише інший паблік «Кримський вітер», близько 11 ранку у тому ж Севастополі в районі Козацької бухти працювала російська протиповітряна оборона. Про таке їм принаймні повідомив підписник. Також звуки, схожі на пуски ракет, чули жителі Балаклави. Пізніше телеграм-канали опублікували документ, в якому йдеться про те, що 26 липня у Криму запланована стрілянина в морі Чорноморського флоту Російської Федерації. Зацитую. Прибережне плавання на ділянці від міста Херсонес до міста Айя заборонено. Прошу вашого сприяння в недопущенні проходу сторонніх суден і маломірних плавзасобів у закритий район. Вихода із бухти Балаклавська прогулянкових та пасажирських катерів, яхт із опівночі до 18:00 26-го в дужках резерв 27 липня 2023 року. Йдеться у папірці. Я ж зазначу, що у ВМС України повідомляють про 11 російських кораблів на чергуванні у Чорному морі. Серед них і підводний ракетоносій, можливий залп до 4 калібрів. Тим часом окупаційна так звана влада Криму мовчить. Хоча, як вважає радник міського голови тимчасово окупованого Маріуполя Петро Андрющенко, цей факт сам по собі є хорошим передвісником. А як вважаєте ви, чи дійсно це так? Напишіть у коментарі під цим випуском. А поки ви це робите, з'явилися деталі про попередні влучання у Криму. Як пише російський паблік «Астра» з посиланням на власні джерела, шестеро військових поранено у Красногвардійському районі півострова внаслідок ракетного удару на ремонтний батальйон Міноборони РФ 25 липня. Вказано, що поранило окупантів внаслідок влучення в місце їхнього розташування невстановлених ракет. Видання пише, що, ймовірно, йдеться про ракети Storm Shadow. Пошкоджено одну із будівель розташування, а площа пожежі становила близько 500 квадратних метрів.
А ще у мережі показали наслідки вибуху на аеродромі біля села Веселе в Криму, який стався ще раніше, а саме в понеділок, 24 липня. На знімках помітні сліди пожежі на місцях, де у листопаді 2022 року розпочали будівельні роботи. Деталі про цей приліт я вже розповідала у попередніх випусках. Нині ж закликаю вас поставити вподобайку цьому ролику, підписатися на наш канал і дивімося події початку цього тижня разом, аби згадати все. Кримський понеділок почався із вибухів. Бряцання на півострові налякали місцевих з позаранку. Бавовна відбулася не аби де. Щось сталося у районі військового аеродрому окупантів. Скоріше за все, загарбники чогось не дорахувалися. Подробиці і відео з місця подій за мить просто зараз на каналі Сейчас. У неправомірно анексованому Кримському півострові вранці 24 липня було чути вибухи. Неспокійно почався день у мешканців Красногвардійського району. Про це повідомляють місцеві пабліки, а конкретніше, пишуть вони, грюкало поблизу селища Красногвардійське, начебто на військовому аеродромі, який тимчасово нині контролюється російськими загарбниками. Кілька вибухів ще було чутне за 20 кілометрів від першого епіцентру біля села Веселе Джанкойського району. Після чого, пишуть ЗМІ, там здіймається стовп диму. На місці організовано оперативний штаб, про це повідомив радник так званого голови Криму Олег Крючков. Ну а путінський ставленик на півострові Сергій Аксьонов сповістив, що задля безпеки навіть призупинено рух залізницею у Джанкойському районі та по автомобільній трасі Джанкой-Сімферополь. Пошкоджень колій немає, додають колаборанти, і також місцева поставлена Кремлем влада перекривала ще й рух Кримським мостом. Однак наразі він вже нібито відновлений. Крім того, ухвалено рішення про евакуацію населення прилеглих сіл у радіусі 5 кілометрів від місця надзвичайної події у тому ж Джанкойському районі до пунктів тимчасового розміщення. Ось що пише у Телеграм так званий глава півострова. Зацитую. У небі над Кримом збито силами ППО та придушено засобами РЕБ 11 БПЛА противника. Запам'ятайте це число. Сталося влучання до складу боєприпасів у Джанкойському районі. Також уламками БПЛА пошкоджено приватний будинок у Кіровському районі. Усі профільні служби працюють на місцях. Кінець цитати. При цьому тут же у російському міністерстві оборони наводять абсолютно інакші числа. Пишуть вони у своїх соцмережах наступне. Тут цитуватиму дослівно. Протягом ночі 24 липня припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку 17 безпілотними літальними апаратами об'єктами на території півострова Крим.
14 українських БПЛА були придушені засобами РЕБ, з яких 11 безпілотників зазнали аварії в акваторії Чорного моря, і ще 3 впали на території півострова. Крім того, 3 безпілотники були знищені засобами протиповітряної оборони, а внаслідок припиненої терористичної атаки постраждалих немає. На цьому крапка. Менше з тим, скільки би там неопізнаних літальних об'єктів не було, хлопок є хлопок. У Криму міг бути знищений склад із ракетами П-800 «Онікс», якими Росія обстрілює інфраструктуру Одеси. Таке повідомляють джерела місцевого підпілля «Кримські партизани». А ще до цього стали відомі деталі вибухів на півострові у цю суботу. За даними джерел російського пабліка «Астра», на військовому складі, що горів у Криму 22 липня, в Красногвардійському районі зберігалися 3 тонни артилерійських боєприпасів. Склад спалахнув після атаки безпілотника. Я нагадаю, що ще раніше у Страткомі Збройних сил України підтвердили, що наші сили оборони знищили нафтобазу та ворожий склад БК у тимчасово окупованому Октябрському. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов наголошує, цитую, «Це процес, який буде тривати і буде набирати обертів, поки росіяни не заберуть геть з українських територій і не відновиться справедливість в рамках міжнародного права і міжнародно визнаних українських кордонів», наголосив Юсов. Власне, а скільки має тривати цей процес, аби до окупантів нарешті дійшло, що по-домашньому в Криму більше для них не буде? Напишіть свої версії і свою відповідь у коментарях. Не забудьте поставити свою вподобайку цьому відео і підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Сейчас, аби знати більше.